Одне медіа заявило, що наступного тижня ми представимо мирний план.
Your conference next week, which there's a report out from another news network that said that we're going to present a peace plan next week.
Ні, цього не буде. Я їм взагалі коментарів не давав.
No, we're not. I did not talk to that news network at all.
Людина, яка представлятиме мирний план – президент Сполучених Штатів.
And the person that's going to present the peace plan is the president of the United States.
Спецпредставник Дональда Трампа із питань Росії та України, а це, друзі, нагадаю, Кіт Келлог, спростував повідомлення ЗМІ про те, що наступного тижня планується представити мирний план щодо завершення війни. В інтерв'ю він підкреслив, що це у майбутньому зробить сам Дональд Трамп. Тим не менше, від Келлога пролунала важлива заява. Трамп готовий вдвічі посилити санкції проти Росії для закінчення війни в Україні. Як передає New York Post, спецпредставник президента США із питань України та Росії зазначив, що теперішні обмеження впливають на економіку Росії лише на 3 із 10 можливих балів за шкалою жорсткості санкцій. Водночас, за словами Келлога, Трамп знає, що і Київ, і Москва повинні будуть піти на поступки, щоб покласти край промисловим вбивствам у найбільшій країні Європи. Друзі, мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Друзі, почну з того, що ЗСУ просунулись на Курщині вглиб на 5 кілометрів. Бої тривають. Давайте допомагати і тримати кулаки за наших котиків. Ви круті. Повертаючись до теми Сполучених Штатів і суперечливих кроків, панове, адміністрація США розпускає робочу групу із боротьби з російськими олігархами при Міністерстві юстиції США, яка заснована після вторгнення Росії в Україну у 2022 році і спрямована на запровадження санкцій проти олігархів, близьких до Кремля. За час роботи групи вона висунула обвинувачення проти, наприклад, алюмінієвого магната Олега Дерибаски, телевізійного магната Костянтина Малофєєва за ймовірне порушення санкцій, а також конфіскувала яхти, що належать підсанкційним олігархам Сулейману Керімову та Віктору Вексельбергу. Прокурори, які входять до складу робочої групи, повернуться на посади, займані до створення цієї групи. What the fuck? I don't know, друзі. Напевно, таким чином Трамп хоче продемонструвати Путіну свою залученість і лояльність до нього як шлях до вирішення конфлікту, як він називає, тобто війни між Україною та Росією. Додам до цієї історії зі згортанням групи, яка займалася російськими олігархами, зміни будуть діяти щонайменше 90 днів і можуть бути продовжені в часі або стати постійними. Тому наразі така пауза, як буде в майбутньому, Who knows? Тим часом російські пропагандисти почали відпрацьовувати нову повістку, друзі. Готують росіян до перемовин. На російських пабліках почали вкидати ідею про те, що війна закінчиться за місяць-два. І, в принципі, все, що ми могли зробити, все, що нам цікаво, їм це росіянам, вони вже зробили.
Если Владимир Владимирович Путин что-то решит, значит, мы, как люди, которые голосовали за Владимира Владимировича Путина, должны это решение принять. Без предварительных условий. Потому что ему виднее, как и что делать, как завершить специальную военную операцию. Потому что мне и в голову не придет, например, и моим коллегам думать о том, что Владимир Владимирович Путин тайно хочет каким-то образом ухудшить нашу с вами жизнь и судьбу нашей страны.
Але нагадаю, друзі, що вірити росіянам – це себе не поважати. Тому їхні ФСБшно-КДБшні ігри – це можуть бути лише ігри. А зброя, люди, накопичення ресурсів – все це йде паралельно. Тому, що нам залишається? Правильно продовжувати боротьбу. Про те, що війна нібито скоро закінчиться, пишуть західні ЗМІ. Наприклад, британський таблоїд, прошу зауважити, друзі, що це саме таблоїд, тому ми не можемо вірити його заявам на 100%, лише аналізувати і брати до уваги, ну і вам розповідати, щоб ви були в курсі, що пишуть на Заході. Так от, Daily Mail опублікував начебто мирний план Трампа, згідно з яким Трамп закликає Зеленського погодитися на припинення вогню до 20 квітня, щоб зупинити просування Росії. Україні буде заборонено вступати до НАТО. Далі, друзі, Київ за цим планом, який Daily Mail розмістило, визнає суверенітет Росії над зайнятими землями та виводить війська з Курської області. Демілітаризовану зону охоронятимуть європейські, ймовірно, британські війська без участі Сполучених Штатів Америки. Далі пункт про відновлення України після війни. США вимагатиме від ЄС 486 мільярдів протягом наступних 10 років на відновлення України. Наприкінці лютого відбудеться зустріч між Зеленським та Путіним. 20 квітня заява про припинення вогню. До 9 травня будуть оприлюднені умови угоди без введення воєнного стану чи мобілізації. Додаткова підтримка продовження військової допомоги США Україні із перспективою вступу до Європейського Союзу до 2030 року. Про перемогу військовим шляхом говорять дедалі менше. Інститут вивчення війни американський пише, що Україні потрібно в 10 разів більше військ, щоб зупинити Росію. На більшій частині Східного фронту Росія чисельно переважає ЗСУ у співвідношенні 5 до 1.
На фронт приїжджають здебільшого люди до 50 років, часто без мотивації та досвіду. Коли є недостача солдатів, допомагають дрони. Зараз Україна виробляє близько 200 тисяч БПЛА на місяць. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, підпишіться на наш канал.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.